Моє шанування. Хотів показати, чим останній час займався. Попередній місяць був такий з ескізами, і так, що це мені дало. Ось такі ескізи малював. Тобто це кожен день ескіз, який малюється протягом п'ятнадцяти хвилин. Що мені дало, це те, що розуміння того, що я навіть так можу. Оце стругачка, це так, щоб з поясненням мусить бути. Що виходить, що навіть так можу. Такий то ключик намалювати, то стругачку, то намалювати щось із пластику, тут шейкер був, наприклад. Ну, такі завдання загальні. Намалювати зарядку, намалювати деревину. Але щодня це може бути проблематично, можна десь виїжджати, десь тут у нас ручки, ручка від дверей, ніж, пляшка, лампа, стільчик, взуття. Ну тут більше п'ятнадцяти хвилин пішло. Шматок паперу, годинник наручний. Потім мені стало трохи мало формату А п'ять, перейшов на А чотири. Якісь мали бути овочі і е, простим олівцем малював, і щоб закріпити, використав просто лак найдешевший, найпотужніший, тобто п'ятірочка, і тут з найдешевшої фірми, який тільки знайшовся в магазині, був куплений. Що тут було? Чашечки різні, скляночки, ось такі скляночки, які вдома знайшов гарненьку, намалював якісь такі апарати касові, ополоники, все, що в тему було. Теж якась банка мала бути. Пробував прост-, олівцями кольоровими малювати. Це олівчики, якими я був задоволений, як, е, як вони колір віддають, це Color Peps, але на ескізах загалом, ну, таке, слабенько. У них плюс в тому, що вони стираються добре, але як сам по собі малюнок, ну, десь так от виглядає, тобто таке щось середнє, на ескіз може бути. Якусь шапку малював, і десь вже під кінець вже складніші пішли теми, ось так руку малював. І ось такий невеличкий огляд ескізів, для того, щоб розуміти, що не всі малюнки ідеально виходять, на ескізах різні бувають моменти, але їх варто робити, тренуватися, щоб не втрачати форму, щоб ви мали розуміння, як і що малюється, і що ви можете намалювати практично будь-що. На все добре!